My name is indeed Жан-Франсуа Море, and I represent here the EU delegation where I'm permanently based.
Так, насправді мене звати Жан-Франсуа Море, я представляю європейську делегацію, де я зараз працюю.
I deal with green economy issues, environment, and waste.
Я займаюся питаннями зеленої економіки, екологічними питаннями і питаннями поводження з відходами.
I can tell you that I'm very, very happy to be here today, to see so many participants.
Мені надзвичайно приємно перебувати у цій залі і бачити таку велику кількість учасників.
I would like, first of all, to thank the organizers for gathering so many people around this very important topic for all of us.
Перш за все, я хотів би висловити щиру вдячність організаторам цієї події, тому що вони змогли зібрати стільки людей і пригорнути їхню увагу до цього надзвичайно важливого питання.
The reason as well why I'm very happy is that the EU has been paying a lot of attention to this issue of WEEE collection and recycling in Ukraine.
Ще одна причина, з якої мені дуже приємно тут знаходитися, це те, що Європейський Союз приділяє велику увагу положенням директиви про відходи електричного і електронного обладнання WEEE і можливо, впровадження в Україні.
And for a little bit more than a year now, we have been designing a twinning project with the Ministry of Region. And I'm very happy to see here Mrs. Poltarashenko, who will be our beneficiary.
Вже більше року ми впроваджуємо в Україні твінінговий проект, присвячений цій темі разом з Міністерством регіонального розвитку. І мені надзвичайно приємно бачити у цій залі пані Петращенко, якщо я не помиляюсь. Полтораченко.
A twinning project is not technical assistance.
Твінінгові проекти – це не проекти технічної допомоги.
As the name suggests, it's a twinning with a member state, with an administration of a member state, which has the same experience as Ukraine needs now to implement EU directives on WEEE management.
Твінінговий проект, виходячи з його назви, пов'язаний з парними зусиллями адміністрації однієї з країн ЄС з відповідним партнером в Україні, спрямованим на впровадження положень директиви про відходи електричного і електронного обладнання.
In that sense, it's a very powerful instrument because it brings concrete answers to all questions that Ukraine needs to solve now on this question, on this issue.
Цей проект надзвичайно потужний інструмент, спрямований на те, щоб Україна отримала необхідні відповіді на ті запитання, які пов'язані з цим надзвичайно важливим елементом поводження з відходами.
We are now in the process of finalizing the project proposal. We expect to launch the project in June.
Ми зараз завершуємо формулювання проектної пропозиції. Ми сподіваємося розпочати проект у червні.
It will be sent to the 27 EU member states, which will be free to make a proposal to participate, to transpose in Ukraine the EU acquis, the EU directives on WEEE.
Проект буде розповсюджений серед 27 країн-членів ЄС, які зможуть надати свої пропозиції стосовно участі, передання досвіду Україні, а також використання положень європейської законодавчої бази в Україні з цих питань.
Duration will be about 2 years. We plan to allocate about 1.2 million euro to this project.
Проект триватиме 2 роки. Ми плануємо виділити 1,2 мільйонів євро для його реалізації.
And most importantly, we want it to be concrete, to lead to very concrete results for all citizens of Ukraine.
В рамках проекту ми намагаємося отримати практичні конкретні результати на користь громадян України.
What we mean by this is that we will not focus only on the legal basis, which is important, of course.
Звичайно, ми будемо зосереджуватися не лише на законодавчій базі, хоча це питання є важливим.
Also, a part of it is obviously the transposition of the relevant EU directives on WEEE and on batteries. Those are two directives, distinct ones.
Також ми будемо передавати досвід і положення, пов'язані з двома директивами ЄС. Одна з них охоплює загальні відходи електричного і електронного обладнання. Друга директива пов'язана з поводженням з батарейками.
But what we see as a key element of success is to have all stakeholders, all members of society involved and participating into this project.
А запорукою успіху проєкту є активна участь всіх зацікавлених сторін у цьому процесі.
What we mean by this is from basically producer, consumer, the private companies who will collect, recycle,
І це включає до себе і виробників, і споживачів, тих, хто займається переробкою, збиранням відходів.
and the authorities will have to define clearly what is a WEEE in the context of Ukraine.
Представники органів влади мають з'ясувати, як саме будуть використовуватися положення директиви в українських реаліях.
The tax authorities or the let's say the Commission on Tariffs will have to reflect on the best tariffs, on how this could be applied.
Податкові органи, органи, які займаються встановленням тарифів, також мають врахувати, яким чином відбивати ці питання у своїй політиці.
So this is what we target in short.
Ось дуже стисло, як я розповів вам про основні цілі та завдання нашого проекту.
As I said, the project is almost final, almost ready for tendering to be sent to member states.
Як я вже зазначав, формулювання проекту вже завершується, а потім його буде надіслано для ознайомлення до країн-членів ЄС.
I cannot share it with you today because it's still basically confidential document.
Наразі я не можу поділитися з вами конкретними положеннями проекту, оскільки він ще вважається конфіденційним документом.
But I hope very much that the discussions we'll have today will bring maybe new ideas or new elements, and on my side, I'm very open to all comments you might formulate, we can formulate all together today to make it more efficient.
Але я сподіваюся, що сьогодні, коли у нас буде точитися активна дискусія з цих питань, ми зможемо обмінятися думками. Я відкритий до ваших запитань, коментарів, радий буду відповісти на будь-які запитання.
So again, thank you very much to organizers, to all of us, and I wish us a very fruitful and interesting day and discussions today. Thank you.
Ще раз дякую нашим організаторам, всім шановним учасникам. Бажаю всім плідної роботи. Дякую за увагу.